Зрозумів. Не стежу за ціллю. Пробиття.
Да, собака, да! Я зробив це, бляха, я це зробив, я зробив цю третю позначку, можете поздравити. На кінець-то, бляха.
Чекаю наказу відкрити вогонь. Ціль уражено.
Да! <laughs> Да, блін. Да, я це зробив. Я це зробив, бляха. Грьобану третю позначку. Да, блін, вона так мене бісила, блін. Ну тупо катки не йшли. Ну сьогодні я просто це зробив. Святковий салют. <laughs> Йо-моє. Да, я це зробив, ура! Да, третя позначка. Я кажу, документуйте. <laughs> Так. Принтскрін. Принтскрін. Принтскрін.